Буль-буль-бабо, буль-буль-бабо, бабо, буль-буль-буль-буль-бабо. Буль-буль-бабо, бабо, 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 буль-буль-бабо, буль-буль-буль-буль-бабо, бабо, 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 буль-буль. І куди це я приплив? І чому мене ніхто не вітає, а?
Вітаємо! Вітаємо!
Кого вітаємо?
Я славнозвісний крокодил, буль-буль-бабо, буль-буль-бабо. Я сотворив немало див, буль-буль-бабо, буль-буль-бабо.
Таки правда, крокодил.
Славнозвісний крокодил. Ой. Камінь штовхається.
То не камінь.
То наш бегемот на прізвисько Ну й нехай.
А чому ж ти мене не вітаєш? Чи ти не знаєш, хто я? Я славнозвісний крокодил, буль-буль-бабо, буль-буль-бабо. Я сотвор...
Ну й нехай.
Тепер його не добудешся. Йому все ну і нехай.
А я розбуджу. Я все можу, що хочу, і все хочу, що можу.
Я все хочу, що хочу. Я все можу.
Бегемота з місця не зрушиш.
Та ви навіть не уявляєте. Та я. Та я.
Та я можу спалить, заморозить, випити річку.
Ну й нехай.
Е, ну і нехай. Ось вип'ю всю річку до краплиночки. Вип'ю.
О, невже вип'є?
Вип'є, вип'є і лопне.
Який жах!
Гей, крокодиле, досить! Та зупини ж його! Він вип'є всю нашу річку.
Ну й нехай.
Ви подивіться, що робиться.
Гей, крокодиле, зупинись. Зупинись негайно.
Все-таки випив! Випив!
Жарко. Скоро навіть краплі не зостанеться.
Ой, тяжко, погано мені. Допоможи. Ой, я гину, гину я.
А нащо ж ти нашу річку випив?
Зате розбудив тебе.
А нащо? Ну й нехай би я.
Знову ну і нехай. Завжди ну і нехай. Це ти в усьому винен.
Що наробили?
Що ти наробив? А ти що наробив?
Повірте, я не хотів цього. Я хотів тільки розбудити його. Не вірите?
Та годі вже. Ну досить. Ну та добре вже. Я теж винен, теж.
Та годі, годі, бо ще станеш ящіркою.
Так, так, ящіркою.
І тобі відірвуть хвіст.
Мій хвіст? А де мій хвіст? Мій гарнесенький, надзвичайний, чудовий хвостик.
М-м, знову хвалитися починаєш.
Ну й нехай собі трішки похвалиться.
Ти знову за своє. Перш ніж говорити ну і нехай чи хвалитися, запам'ятайте, завжди треба добре подумати.
Ось як я.